Путін звільнив радника, який виступав проти війни з Україною. Інститут вивчення війни у своєму дослідженні пише, що Дмитро Козак, заступник керівника апарату Кремля та один із найближчих радників Путіна, пішов у відставку через розбіжності політикою російського диктатора. За даними Інституту вивчення війни, Козак втратив свій вплив у Кремлі після того, як протягом останніх кількох місяців радив Путіну негайно припинити бойові дії в Україні. За даними російських пропагандистів, Козак був єдиним учасником засідання Радбезу в лютому 2022 року, який виступив проти початку повномасштабного вторгнення. При цьому публічно ще за рік до повномасштабного вторгнення Козак називав українську владу дітьми з сірниками і заявив, що Росія знищить Україну, якщо Київ розв'яже бойові дії на Донбасі. Дмитро Козак має українське походження, був заступником керівника адміністрації Путіна з січня 2020 року. Аналітики Інституту вивчення війни оцінюють відставку близького соратника Путіна як свідчення очільника Кремля продовжувати війну.